У сумах вже 24 загиблих і щонайменше найменше поранених. Про це повідомляють у ДСНС. Росія випустила дві балістичні ракети по сумам сьогодні близько десятої ранку. Балістика влучила прямісінько в центр міста. Людей уразило на тротуарах, в автівках, тролейбусі, будинках. Наразі відомо про 24 загиблих, зокрема одну дитину, і 84 поранених. Із них семеро діти. Однак дані попередні. В епіцентр ударів в центрі Сум потрапив і регіональний центр захисту прав людини. Дмитро Лубінець повідомив, що представництво уповноваженого з прав людини вщент зруйноване. Більшість кадрів із місця події просто неможливо показати. Їх не пропустить Ютуб на трагеді. Ті відреагував і президент Володимир Зеленський жахливий удар російської балістики по сумах. Ворожі ракети вдарили по звичайній міській вулиці, по звичайному життю: будинки, освітні заклади, машини на вулиці. І це в день, коли люди йдуть до церков. Вербна неділя, свято входу господнього в Єрусалим. Росіяни спеціально вдарили по центру міста посередині дня, аби було якомога більше жертв. А потім будуть прикривати вбивство цивільних вигаданими офіцерами НАТО, які проводили таємну нараду в тролейбусі. Я вам сказав, що є